У цьому відео ми розглянемо процес створення керівника або адміністратора філії. Зверніть увагу, що філію створює директор опорного або головного закладу. Для входу в систему керівнику філії потрібен КЕП юридичної особи з ЄДРПОУ філії, якщо філія має власний код ЄДРПОУ, або КЕП юридичної особи з ЄДРПОУ опорного закладу, якщо у філії немає свого коду ЄДРПОУ. Для створення картки працівника перейдіть до розділу «Доступні послуги». Оберіть послугу управління користувачами. Ви можете переглянути список вже створених користувачів або обрати опцію «Додати користувача». Натисніть «Додати». Заповніть РНОКПП. Якщо РНОКПП відсутній, вкажіть серію та номер паспорта старого зразка або номер ID-картки. Заповніть прізвище, ім'я та по батькові. Уважно оберіть заклад освіти або філію, для якої створюється картка адміністратора. Натисніть «Зберегти». Після цього з'явиться запис про нового користувача. Ви можете його змінити. Натисніть «Далі». Підпишіть картку адміністратора філії своїм КЕП юридичної особи. Після завершення процесу інформація з'явиться в розділі «Мої послуги», надані послуги, що підтверджує успішне оновлення даних. Скануйте QR-код для доступу до всіх матеріалів. Дякуємо, що допомагаєте робити освіту цифровою.